А чому не варто користуватися заговорами і ритуалами з інтернету?
По-перше, ви не знаєте нічого. Якщо ви йдете по заговори і ритуали в інтернет, то ви, ви не знаєте нічого. Відповідно, не знаючи нічого, ви не можете перевірити цю роботу на адекватність і вміняємість. Це перше. Друге, ви не знаєте, до кого ви звертатиметесь і через кого ви робитимете цю роботу. Ну, а незнання законів не звільняє вас від відповідальності. Третє. Ви навряд чи, якщо ви пішли по, по ритуал з інтернету, навряд чи ви діагностували попередньо, чи підійде вам саме цей ритуал для вирішення вашої задачі. Скоріш за все, ні. Саме тому ви можете е, отримати зворотній ефект, і най, в найкращому варіанті розвитку подій він просто не спрацює. І ви потім будете ходити і розказувати, що магія – це фігня, яка не працює. Ну і, ну і четверте, найпрекрасніший варіант розвитку подій, відкриваючи своє енергополе і стаючи вразливими під час виконання ритуальної роботи, не розуміючи, як себе захистити і з ким ви маєте справу, ви можете зловити якийсь поціл, причеп, і вас потім на протязі довгого періоду часу будуть енергетично жерти, причому робитимуть це обосновано, із вашої, із вашої волі, із вашого дозволу, який ви даєте під час виконання цієї ритуальної роботи. Як то кажуть, назвався гузній, полізай у кузню. Саме тому вивчайте магію і змінюйте світ.